Де ми є?
Тут! Я права забув вдома, тому Мирон, їдь за мене.
А ми підемо одружуватися.
<laughs> Ми не знаємо, ми зі Львова просто приїхали, ми не знаємо. Ну, я, в принципі, студент. Можна зайти подивитися. Дякую вам за участь. Ну, а при пороху можна було комендантської? <laughs> Купуйте Xiaomi 9 Lite. Точкова фотофіксація, так. Ми знімаємо, трошки дощ зараз буде. Не буде, а вже йде.
Ми вже через годину маємо їхати звідси.
Xiaomi 9 Lite.
Oei. Is de stekker eruit?
Ну, ти ми приїхали в Луцьк. Замок Любарта. Але типу 60 FPS рішає трошки. Картинка більш плавніша вже. Таня, Мирон гуглять, куди нам піти щось поробити, тому що в Луцьку, в принципі, нема що робити. 10 ранку, всі або в церкві, або в замку. Галицький, знайомство.
Добрий день.
Це відеомонтажер, оператор, ну, коротше, всі роблять роботу. Там краса нашого влогу, а тут я. Добрий день. Volkswagen номера замалюю потім. А, ні, або це наша машина. Вгадайте, чи яка наша машина, вгадайте. О.
А, там, до речі, стоїть такий самий гольф, тільки іншого кольору.
А ти, до речі, ти знімаєш, до речі, скільки FPS?
Я в 30 знімаю.
Ага.
Але я сьогодні буду знімати в 4К.
Ранкові закупи АТБ. Не, ну, блін, камера, звісно, фронтальна тут богиня просто всіх камер Xiaomi. Іван взяв каву. І ми вирушаємо в місто, це називається, яке в один момент було навіть столицею Галицько-Волинської держави, але там всього лише один рік, і то точно такого немає. Але,
В 1308 році Луцьку волость отримав його молодший син Лев, котрий помер близько 1323 року. Він був останнім луцьким князем з українського роду. Після смерті Льва Юрійовича близько 1323 року місто, за свідченнями літописців, опинилося в руках литовського князя Любарта. Він прийняв православну віру і одружився з дочкою Лева, сина Данила Галицького. Луцьк, столиця князя Любарта, а відтак і всієї Волині, остаточно відсунув Володимир на другий план.
в принципі, коли була заснована Галицько-Волинська держава, пишіть внизу в коментарях. Будете знати, так. І хто був очільником цієї Галицько-Волинської держави? Я. Ну, ми. Ми були очільниками. Тому поїхали.
Да, це, конечно. Таке враження, що ми їдемо знову на Косту.
Що не зробиш заради Ігоря? І його гойдалки з горою.
Ну, гойдалка, добре, що хоча б що трошки.
Гольфа я шкодую, це дорога не шкодує нас.
Таня Мирон гуглять, куди нам піти щось поробити, тому що в Луцьку, в принципі, нема що робити. 10 ранку, всі або в церкві, або в замку. <laughs> Тому, в принципі, якось так.
Князь Любарт розбудував місто і, передбачаючи важку боротьбу з Польщею за Волинь, звів у Луцьку всередині 14 століття укріплений замок, який частково зберігся і до наших днів. Від самого моменту заснування Луцький замок відігравав значну роль.
Ну, машини їздять. Які тут номера?
Біля самого.
АС.
А тут ВО, Тернопіль. Біля самого замку можна реально запаркуватися. Ми запаркувалися на Драгоманова 25.
Цікавий вислів. Так, це цікавий вислів, але він настільки еклектичний і суперечливий, сам Драгоманов, що не знаєш, коли йому вірити. З одного боку, він бере псевдо «українець», так само, як і його небога українка, але його небога українка Леся Петрівна Косач бере це псевдо, тому що їй це псевдо дає Олена Пчілка. А Олена Пчілка – це рідна сестра Михайла Драгоманова, яка мала діаметрально протилежні суспільно-політичні погляди до свого рідного брата.
Якби ми знали, ми б зараз замість того Мерса там стояли.
<laughs> Ой, замок є. Будемо потім знімати відоси на проти замку, так. Та й будемо зараз щось робити. Ну що, ну Луцьк. Луцьк прекрасний. Правда, Мирон?
Ну, бомба ракета.
Бомба ракета.
І залетіли ми сюди за годину 50.
Ми приїхали по справах Тіктоку, тому переходьте в наш Тікток Галицький.
Та нічого, що ми стоїмо посеред дороги.
Нічого. Тікток Галицький, підписуємося, так, і дивимося наші тіктоки, а ми йдемо далі, будемо показувати Луцьк.
А ми розіграємо цю машину на транзитних номерах, якщо ви підпишетесь по цьому. Альфа Ромео.
І внизу послухайте цей.
Ні, то шкода. Ні, Альфа Ромео.
Мені поставлять права авторські за пісню, якщо я поставлю звук цей. Ой, хто бував у Луцьку.
Я не знаю, там скільки секунд до звуку. Ну, якщо ти будеш сам співати, то ні.
Якщо... <laughs> Ні, то ми просто сам звук, давай, добре, йдемо далі. А ми що робимо? Що ми шукаємо, куди ми йдемо, так?
Ми йдемо їсти.
Тут є Волинський національний університет імені Лесі Українки.
А знаєш, чому Волинський? Тому що ми на Волині. Йоу, поїхали.
Місто Луцьк — це яка область?
Луцька.
У нас є Луцька область?
Какая область?
Я в географії 2. Я не знаю.
Можна я загуглю? Волинська область.
В цьому будинку проживала сім'я Косачів. Косачів — це Леся Українки. Прізвище справжнє, так. Леся Українка. Ось.
30 гривень дорослий квиток.
30 гривень дорослий квиток.
Кімната Лесі Українки.
Ми за 30 гривень краще какао вип'ємо. Ми про Лесю Українку і так же знаємо. Де народилась Леся Українка?
Тут!
Було невеличке містечко Звягель, Новгород Волинський зараз, де народилася в інтелігентній дворянській родині <laughs> Лариса Косач.
Угу. Я це все знаю.
Тут якась галерея просто неба. А куди ми йдемо? <laughs>
Йдемо до цього Луцького університету, я знаю, там хоча б площа гарна.
Давай. А це в нас німецька кірха. Кірха. Кірхе! Церква з німецької.
Кірхе, це посудомийка.
<laughs> Керхер.
Майже.
У нас машина стоїть тут між заходить Луцьким замком. А як буде гарно тобі шуміти на
Свідки Єгови.
Дім Євангелія.
Ні, це протестанти. Ну, тут, в принципі, як його, ну майже. Гілка їхня. Якийсь базарчик, тут якийсь центр Євангелія. І ми йдемо до університету. Ну, пішли. Йдемо з нами університету.
Пішли, давай перехід зробимо.
Як?
Давай, наводь на мене камеру.
Так.
Значить так, через секунду ми біля університету, я стою тут на фоні Лесі Українки. Казали, що має бути Леся Українка, але тут Тарас Шевченко.
Що, перейменували чи переставили пам'ятник?
Я думаю, Шевченко якраз теж задуманий. Бачите, як він тримає.
Пробую зближити максимально. Ой-ой-ой.
Ну він такий задуманий, думаю, щось я не туди попав. Я десь там мав стояти, напевно, біля КНУ в Києві.
О, гарний будинок якраз. Тань, давай. Топ-5 випускників цього університету, давай.
Що собі питання? Шевченко.
Шевченко.
Іван Франко.
Шевченко, Андрій Шевченко, Іван Франко.
Іван Франко.
Леся Українка.
І Іво Бобул.
Іво Бобул 100%.
А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те,
Все, до свидания.
Хто буде в Луцьку? Можете подивитися. Таня дорога переходить через перехід чогось.
Ми йдемо в ЦНАП.
Все, йдемо.
Таня міняє місце проживання.
Ми з тобою йдемо одружуватися.
Опа!
А ми підемо одружуватися.
Ставочка, так.
Може, цього мужика запитаємося, чи знає історію? Добрий день. Ми сьогодні в Луцьку перевіряємо якість води. Перед вами річка Стир.
Стир, стир.
Стир? Це є права. Це Стир? А яка це? Це не річка взагалі? Ага.
А що це є?
Ми не знаємо. Ми зі Львова просто приїхали, ми не знаємо. Що це є? Скажіть нам? Так.
Це взагалі вони для чогось там вириті оці канали.
Ага.
Це канал, типу каналу такого.
Ага. Це не Стир, вибачаюсь.
Це просто водойма, щоб качки плавали.
Ігор водокачка.
Ні, ну вода така приємна до тіла, що по запаху. Запах не пахне.
Приємна до тіла, але не дуже приємна по кольору.
Ну, я скажу так.
Ну.
Ми зараз до Стиру все-таки дійдемо, а Стир це, до речі, я хочу сказати, це є права чи ліва притока Прип'яті, а Прип'ять впадає куди, Мирон?
Так, слухаю.
В Дніпро.
А я хотів сказати, але я був не впевнений.
А Дніпро куди впадає? В Чорне море.
Ну це та.
Тому Стир входить до басейну Чорного моря. От що я хотів сказати. Йдемо далі.
Ото ти закрутив. Не річка Стир.
І через <laughs> 5 хвилин. Це вже точно річка Стир. Мирон скаже так.
Так.
Добре. Я вже потім підставлю під якесь ще питання.
А ми підемо одружуватися.
Мирон скаже так.
Так.
Добре.
Що ви бачите перед собою?
Це скарб. Ми привели Таню. Вона просила, давай, Мирон, Мирон, заведи мене в ресторан. Ось, ми з Мироном все ж таки вирішили скинутися і завести Таню в це прекрасне кафе Бригантина. Ну, що десь з Одеси приїхала, ця Бригантина. Тут красиво, такі кадри.
По цьому не Стирі, так?
Це в кадрі якийсь Данило Галицький проходить повз цей.
Якийсь Данило Галицький.
Ну,
Фотографія буде зараз.
мені знімають теж перебивки знімають, я сяду змонтую колись.
Так, чик, чик, чик.
Батончик,
Так, так.
Змонтую колись.
бочки, раз, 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 огірочок, цик, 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 цик.
Так, чик, чик, чик. Та треба було повністю, типу, ефект, типу, так.
Та я поняла, в мене просто зараз.
Зараз ми побачимо круті переходи, так перший перехід. Чик. Другий перехід.
Якась голова якогось Романа Мстиславовича чи що.
Ярослава Мудрого.
Ну вони схожі. Справді вони схожі. Ну, непогано, непогано. Початок Рівного в центрі такий собі, ну а парк непоганий. Я люблю Рівного.
Рівно.
Рівного Луцька, знаєш, типа. Луцьк дуже ровне місто, знаєш.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Добрий день. Ви знаєте, які створи Лесі Українки?
Я пропустила.
Які створи... <laughs> Як швидко відійти питання. Які створи Лесі Українки, знаєте?
Так.
Які?
Вона просто знає.
Я просто так.
Ви філолог, що знаєте?
Контрастамспер, лісова пі.
Контраспемпер.
Та ти мені вкрав відповідь.
Чеська хіба.
Чеська, да, чеська, да.
Чеська лісова.
Чеська лісова. <laughs> Чеська лісова. Ну, якісь як тварина, знаєш? Чеська лісова, якийсь гриб, якийсь чеський лісовий. Прикольно. Прикольно, якісь альтаночки. Стабілізація на телефоні, ну така є трошки, але.
Трошки є. А, от видно. Отам замок видніється. Там замок.
Замок ось.
Там ми лишили машину.
Ось тут.
Там я бачу Волинський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка.
А тут я бачу Наконечного Ігоря Євгеновича. На фоні надпису «Я люблю Луцьк» з Тимчишин Тетяною Ярославівною.
Я в шоці.
Ну це пес бездомний. Версія 1. Пес безхатько, версія 2. Історія нормальна.
Луцьк, я люблю Луцьк.
У нас знову суперкруті переходи, три камери.
Луцьк любите? Пуцьк. Пуцьк. Пуцьк.
Пуцьк.
Пуцьк. Ми йдемо по такій, ну, трошки центральній, трошки не центральній. Ну, щось такого, типу, як центральна площа, якісь гарні такі вулички, маєтки. Луцьк, лафа, кухня шаурми. Кухня шаурми? Тут.
Так, тому, якщо що, я просто говорю.
Це буде потім вставочка, після якого скаже так. <laughs>
Але просто так. Бо це мовить і так.
Знаєте історію? Мирон, ти здивований, що люди знають, в якому році була утворена Галицька держава? Мирон здивований. Ми не записали підводку.
Зараз запишемо.
<laughs> Зараз запишемо. Вона забрала манго. Хто хоче на
РЦ Промінь.
фокус бомба. Купуйте Xiaomi 9 Lite. Точкова фотофіксація, так. Ми знімаємо, трошки дощ зараз буде. Не буде, а вже йде.
Це ми вже через годину маємо їхати звідси?
Ми все встигаємо. Ми ще і запишемо, я тобі гарантую, ми ще запишемо відос біля замку, ми ще зробимо фотографії біля замку. Я ще зараз зайду по студентському за 10 гривень в замок, сфотографую зверху вас. Ну, трішки випав дощ у Луцьку. Центр міста Луцьк. Мирон міста Луцьк. Таня міста Луцьк. Пес міста Луцьк. Ну і там пише годину. 14:32. А, не перевели ще, та? Чи перевели? А, перевели вже на літній час. Я думав, що Луцьк не перейшов на літній час.
Він не хотів.
<laughs> Там Шрек є. Мирон дуже сподобався Шрек. Він вирішив каву попити. Не маємо що робити, часу в нього забагато бачу. Кавуся, Мирон.
Кавусь, прикавусь.
Ти, Мирон, ти бабуся наша. Давай. Давай. Капучино вафля. Хоч вафлю, Мирон, за 67 гривень?
Та ні, дякую.
Ну, добре. Вибач собі просто еспресо. Але не еспресо, а експресо. Експресо. Ми знаходимося під Луцьким замком Любарта.
З ким замком Любарта Гедиміновича. Хто був батько Любарта, якщо скаже Гедиміновича? Гедимін. <laughs> Любартович. Задня частина Луцького замку. Заходити не будемо всередину, тому що ми там вже були. Тому, в принципі. Так, зараз ми разом з вами зайдемо в ці ворота. Ні, не в ці. Може в ці, не в ці. А ось і далі точно зайдемо. Таня зайде в ці двері. Баух і нема. <laughs>
Бабау. Все. О, де Таня? Таня тут.
Замок не влазить.
Ми тут не знімемо тік-ток.
Чому? Думаєш? Зараз когось йдемо. Заходимо, читаємо про Луцький замок. Ставимо на паузу і читаємо. Сьомий клас, це для вас буде дуже корисно. Дивимося ціни. 50, якщо ви дорослий, і якщо ви дитина або студентський, 30 гривень. Ну, я, в принципі, студент. Можна зайти подивитися. Каса. Замок щоденний. Ось так виглядає зсередини. Познімаємо кота. Кіт замковий луцький. Ось так виглядає місце за замком. Прикольно є жителі біля замку, біля його стін, де колись воювали. Війни тут були. Замок Любарта, сина Гедиміна.
Що ви зараз бачите перед собою?
Це скарб. Мирон, ти де? Класно. Не Луцьк?
Рівне, всі кажуть чарівне, веселе, грайливе і говірливе, долі різних людей сплелися в один віночок. Рівне, добре надійне, в сонце чи зливу дуже красиве, до тебе завжди, як додому, вертатися хочу. Моє місто, таких більше в світі немає, бурштинове намисто.
Ну, заїхали ми в Рівне. То, що не був, Мирон вже був останнім. Шукаємо, де припаркуватися.
Десь.
Десь. Дивимося по місту, доволі прекрасно все виглядає.
Котешку.
Бляха, ще не FPS, навпаки, дуже доволі непогано знімаєш мій телефон. Ще може щось з того вийде, якийсь вложик. Трошки кольорокорекцію, хоча яка кольорокорекція? Просто кидаю фільтр якийсь. <laughs> І до побачення. Я ще буду бавитися кольорокорекцію. Якийсь фільтр з 80-х поставлю. Пушка.
Да, конечно, з місцями тут, що у Франківську.
Може там припаркуйся в Луцьку, а ми це пішки підемо.
А там ти подивився, то жесть якась, там куди не глянь, все запарковане.
Подорожуємо Рівне з Мироном.
Да.
Я ж позіхаю.
Є нові ботанічні Снікерс.
А реально.
А то double. Ну.
Double, ну, горіх.
Роман! Роман, диви, що тут є!
Маю лише батончик, але це ексклюзив, не можу віддати. Нічого особистого.
<laughs> Ромко!
Роман.
Та, <laughs> я забрала всі.
Ото ти.
Ми для Львова завеземо продавати.
Рівне, всі кажуть чарівне.
А там футболу Верес Рівне, їхній фаншоп. Поворознюка. Нам би цього Поворознюка, ти знаєш, то футболіст, який відомий телеблогер, знаєш. Я би його зняти.
Де ми є?
В Луцьку.
В Луцьку.
Ти сам пише, брат. Ми в Рівному, прикинь? Це прикол.
Л, У, Ц, Ц, К.
Це буде мій влог. Це буде мій блог. Дивитися в мене на каналі на Ютубі. Я Мирослав, я думаю, він в нашому інстаграмі залишить ссылку на Ютуб, правда? Ти залишиш ссылку на Ютуб?
Так.
А ми підемо одружуватися.
Так.
Які красиві кольори у вас тут у Рівному.
Та, тут тільки що, ну як, півгодини тому тут падав дощ, це було чорне, а тепер вітаємо з Рівного, знімаємо тік ток.
Ідемо вниз, ідемо вниз, стой, йдемо вниз. На фоні Рівного.
Це скарб, Рівне — це скарб. До пам'ятника Шевченку в Рівному крокуємо, попробуємо записати якийсь ще один тік ток.
Фісташка. Дощ падає.
Та почав трошки крапати у нас дощик, ну нічого.
А хлопчик надто розумний попався.
Йдемо їсти.
Ура!
Ми йдемо туди.
Ми куди?
Погода супер, це норм для Рівного.
Це норм для Рівного? Ви у Львові просто не були. Тут реально атмосферно.
Атмосферно.
Ти трошки міг би зняти для свого вложика щось.
Ми у Рівному знімаємо відоси, знімаємо. Мій сьомий, дев'ятий лайт він промокає, якщо що.
І дізнаємося, Сподіваємось, що Ігор Євгенович не помре.
Ну, смерть це буде.
Буде завтра урок, та? Чай і
Тільки ми з тобою двоє, троє можемо заїхати в Рівне на 2 години,
Та відзняти тік ток і поїхати назад у Львів. Щоб ви розуміли, ми сьогодні 7:30 зібралися в Луцьк. Вже близько 10-ї ми були в Луцьку. Походили, погуляли, відзняли там матеріал. 15:30 ми вирушаємо з Луцька в Рівне. Вже через годину ми в Рівне. <laughs> Відзнімаємо тут тік ток. Зараз ідемо поїмо.
А де тут шаурма? Там?
Так. Добре. Ми з'їли шаурми, ну я скажу так. Моя оцінка шаурми, якщо в 10-бальній шкалі, це 3.
А яка шаурма? Шаурма на проспекті Мир в місті Рівному. І шаурма називається теж Мир. Укрпошта 33013 індекс. Відправляєте все, що хочете.
Ну, я сьогодні з погоди дивуюся. Сьогодні якась просто, знаєш, я вже ми з Русланом жартували, як жінок.
Сьогодні.
Правда, Тань?
Вона не жінка. Ставочка, так.
<laughs> Блін, я потім включив того радіо, 60 FPS відрізняється, трохи вже плавніше, так знаєш, якось. Сама картинка.
А пам'яті жре в два рази більше. Реклама Пепсі на.
Ну що, підсумуємо. Підсумуємо, значить, та нас везе. <laughs> Значить, підсумуємо, все прекрасно, трохи все відзняли. Рівне, Луцьк, супер, я закрив нарешті гештальт, я нарешті побував в всіх областях Західної України, лишається тільки Кропивницький, Черкаси.
Заходу України.
Заходу.
Зараз дістанете в писок.
Ви можете послухати?
Дістанете у морду зараз.
Пані Ірино, я
Заходу України, Черкаси, лишився Кропивницький і Суми. Ми до вас колись поїдемо. Або я колись сам поїду, розберемося з тим.
Та зараз ще може будуть якісь ставочки з дороги і стандартно, як завжди, Біля АТБ.
Біля АТБ. АТБ Лінкольна, да заплатіть нам нарешті якусь інтеграцію, йолки-палки. Все, гарного дня.
Все, пакуємо Таніні пакети і йдемо.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No.
Я тут футбол дивлюсь. Добрий вечір. Ну, та, що ви думали? Питання у нас тепер не виділо.
Знімали, щось там назнімали трошки тих книжок, та й достатньо. О, а там цей Шевченко. Ну все, Рівне, goodbye! Мустанг перед нами їде. Ігору подобає, майбутня Ігора машина.
Номера. Ні, ну я Олег, я ти так женеш. Олег, Олег, ти жени, Олег, я її любив, Олег. Я її любив. Олег, Олег, не чуди, Олег!
Це класно на перебивку піде.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi.
Це була чудова поїздка. Дякую. Дякую за
А як ти прокоментуєш те, що АТБ до 10-ї?
Це, вибачте, я запізнилася на 3 хвилинки.
Ніколи такого не було.
Не було і не буде.
А, бо тому що при Порошенко працював до 12-ї.
Не було і не буде. Да, і було
І він був цілодобовий? Він був цілодобовий припор.
Так.
така комендантської не було.
Ну, а при Пороху теж був комендантської? <laughs> Я пам'ятаю, ми то все не будемо. Добре. Все, каже папа Мирон.
Папа Ігору монтувати це.
До наступної подорожі.
Я думаю, що це буде ще наступна подорож, а ця подорож ще буде не змонтована.
<laughs>
Побачимо відео в наступному році.
А яке в наступному році?
Дякую вам за участь, що були з нами, що дивилися нас.
З вами зустрінемося.
Мукачево, готуйтеся, ми до вас їдемо. Сакури вже маєте цвісти. Па-па!